Однією з особливостей війни в Україні є повна девальвація поняття «тріумф». І девальвацію цю зробив Кремль. Це якщо дивитися на російську сторону та вивчати, не дай Боже, звичайно, тамтешні пабліки та медіа. Взяття міста – це тріумф, туди-сюди годиться, але ж не після року важких боїв з величезними втратами. Потім взяття околиці міста – це теж тріумф. Потім взяття вщент роздовбаного села або селища, від якого залишилися купи щебеню – теж велика перемога. Тепер от підбили танк «Абрамс». І це такий успіх, ніби вони потопили FPV-дронами авіаносець Ейзенхауер. Тріумф русского оружия. Угу. Ну, підбили. Всі танки підбиваються, всі горять. Щоправда, по-різному. Будь-який танк можна знищити, але з одного екіпажі вилізають живими, а в інших перетворюються на плазму чи головешки. Якби українці з приводу кожної спаленої російської коробочки влаштовували такі танці, не знаю, чим би то закінчилося. Але вони якось мимохідь згадають черговий потоплений корабель або збитий літак, а це сильно крутіше за танк, і далі працюють. Зараз от щойно виклали відосик, стоїть підбитий Т-80 і купа трупів навколо. Це біля Степового. І нічого, жодного тріумфу. Як там у класика було написано? Війна зовсім не феєрверк, а просто важка робота. Інший момент цієї війни – це питання логістики кремлівського монстра. Українці зрозуміли, що у війні проти такого динозавра, як Орда, марно боротися з ним лоб в лоб, як то кажуть. Ресурсно все одно ж програєш. Треба рубати йому артерії та сухожилля, якими у цій недоімперії залишаються залізниці. Основний вантажопотік йде зі сходу на захід, тому що на сході всі основні союзники, снаряди з Північної Кореї, скажімо, доставляються саме Транссибом. А там є тунелі, і диверсія на кожному з них буквально запечатає всю магістраль. Недавно ото підірвав хтось міст через річку Чапаївка в Самарській області. Цей міст другорядний, сильно на трафік не вплинув, але поряд мости через Волгу, а це вже стратегічні комунікації. Їх всього 7, а головний потік вантажів йде через мости в Ульяновській і Самарській областях. А є ще міст через Амур у Хабаровському краї. Він там взагалі єдиний. Коротше, оця гігантська територія, яка завжди була головною перевагою Росії, вона стає і її значною вразливістю. Питання лише, коли до чергового стратегічного моста доберуться специ з України. А вони таки доберуться. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!